Наступного вечора, коли зорі знову запалили свої вогні на небесній ковдрі, чотири друзі зібралися на тому ж самому пагорбі. Вони тепер вирішили порахувати зорі, а щоб це зробити весело, почали придумувати їм імена.
1.
Почав ведмідь, вказуючи на маленьку, але яскраву зірку.
Це буде сяйво.
2, продовжив олень, показуючи на зірку, що мерехтіла, як його очі. Нехай це буде блимка. 3. Зайчик весело скрикнув, вибравши зірку, що стрибала між іншими. Це скокун. 4. Лисичка сказала, підморгуючи одній зірці. Це хитрунка. Так вони продовжували, поки не дійшли до 10.
5.
Ведмідь вибрав зірку, що нагадувала йому про мед.
Це медовушка.
6. Олень вказав на зірку, що світила, як його роги в сонячному світлі. 7. Зайчик радісно вигукнув. Це вушко. 8. Лисичка вибрала зірку, що мерехтіла. Це яскравик.
9.
Ведмідь показав на зірку, що мала вигляд його улюбленого каменю для спини.
Це камінчик.
10. Олень, зайчик та лисичка разом вигукнули, вказуючи на зірку, що світила над ними найяскравіше. Це дружба. А коли прийшов час назвати 11-ту зірку, вони зрозуміли, що більше чисел не знають. Вони посміхнулися один одному та вирішили, що 10 – це саме та кількість, яка їм потрібна, і що настав час лягати спати. Так вони знову вкрилися нічним покривалом і заснули під яскравим небом, де кожна зірка мала своє ім'я. А тепер придумайте і ви, малята, 10 імен для зірок і солодко засніть.